Ліна Костенко, «Кольорові миші». Давно, іще в 600 якомусь році, ну це б та більш як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами ярмо, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, 10 рочків, її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя й кленовий квіт. Було на стіл покладено як доказ, і шарудило тихо на сукні. Останнє сонце, яблука недокос, стало в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з цих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки. У них цяцьки так жужмом лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, а от тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в суддейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії, чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать, сиділи тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чернилом вирок на папері.